Кажуть, що чоловіки з Марсу, а жінки з Венери. Але після перегляду цього відео ти дізнаєшся, що всі ми з однієї лабораторії під назвою Природа, яка любить трішечки пожартувати. Тому якщо хочеш знати, чому чоловік ніколи не може знайти кетчуп, а жінка чує твоє «все добре» з нотками брехні, то подивись це відео до кінця та підтримай його вподобайкою. Наші відмінності – це не випадковість. Еволюція створила жінку як аналітика, стратега, берегиню, а чоловіка як виконавця, який спочатку робить, а потім думає. Колись це було логічно, вона мала помічати деталі, чути плач дитини крізь шум грози, а він розуміти, звідки біжить мамонт. І от тепер у двадцять першому столітті світ змінився, мамонтів більше немає, а суперечки про те, хто винесе сміття із печери, залишилися. Почнемо з жінок, адже вони все починають першими. Розмову, сварку, сварку про те, хто почав сварку. Жінки краще за чоловіків розрізняють запахи. Тож знай, коли ти кажеш «я затримався на роботі», а вона починає нюхати твою сорочку, то це природньо, а ще ти добряче вляпався. У жінок більше смакових рецепторів, тому вони краще розрізняють, де солодке, а де гірке. У жінок сильніший імунітет, тож коли вона говорить «я трішки захворіла», то знай, вона вже дезінфікувала всю квартиру, зробила чай, відправила звіт на роботу та готує вечерю. Коли ж хворіє чоловік, то він відчуває це по-іншому, іноді доходить до написання заповіту. Щодо сприйняття світу, то жінки мислять об'ємно. Вони не бачать просто річ, вони хочуть бачити історію речей. Вона відкриває шафу і говорить «нема що вдягнути». А чоловік бачить двадцять суконь та не розуміє, що вона хотіла сказати «немає того, що підходить під сьогоднішній настрій, стан душі та фазу місяця». Наступний факт. Жіноче око бачить більше кольорів, тому для неї є рожевий, персиковий, лососевий, трошки тепліший від фуксії, а для чоловіка це просто червоний. Тепер перейдемо до чоловіків. Так, тих самих, що можуть полагодити величезний двигун, а зранку не знайти шкарпетку. Чоловіки краще орієнтуються в просторі. Він може знайти дорогу в інше місто навіть без навігатора, та не може знайти молоко, яке стоїть прямо перед ним в холодильнику. Чоловіки менш здатні до багатозадачності. Він або їсть, або слухає, а якщо робить і те, і інше, то зависає як старий Windows. Жінка ж може одночасно говорити, варити суп, фарбуватися та слідкувати, щоб ти не писав колезі.
Чоловіки більш схильні ризикувати, це еволюційна річ. Тому він і лізе на дах поправити антенну, навіть коли на вулиці гроза. А ще говорить, я сам полагоджу розетку. І потім ми бачимо в новинах заголовок: місцевий електрик-аматор залишив людей без світла. Чоловіки гірше чують високі ноти, тому коли вона на нього кричить, він просто не чує, це фізіологія. Але коли відкривається холодильник, він чує навіть звук сосиски, яка падає в миску. Тестостерон робить чоловіків менш чутливими до болю, але не до болю, коли бачить чек з магазину косметики. До речі, вчені вияснили, що люди, які разом більше двадцяти років, стають подібними візуально через міміку, емоції та гормони. Чоловіки та жінки – це не протилежності, це пазли, які треба скласти правильно. І так, ми різні, саме тому цікаві одне одному. Бо якби ми всі були одинакові, не було б ні кохання, ні жартів, ні оцих дивних моментів, коли ти дивишся на свою другу половину і думаєш, як вона взагалі до тридцяти вижила без мене. Насправді немає кращих чи гірших, просто є різні прошивки, адже всі ми створені з м'яса, нервів та кохання. Підписуйся на канал і напиши в коментарях, які ти маєш секретні здібності чи переваги. Що ж, на сьогодні в мене все. До зустрічі в наступному випуску.